Коліматорний приціл, що живиться від сонячної енергії. Трохи неочікувано, але реально. Це канал nadzor.ua, мене звати Павла, і сьогодні у нас на огляді коліматорний приціл від бренду HOLOSUN. Це доволі непоганий американський бренд і одна з найпопулярніших моделей бренду HS510C. Насправді приціл оснащений подвійним джерелом живлення. Він працює від однієї літієвої батарейки CR2032, при цьому дуже економно, бо при постійному включенні може на цій одній батарейці пропрацювати понад 5 років, тобто десь 50 тисяч годин, але все залежить від якості мітки. Друге джерело живлення – це вбудована сонячна батарея. При нормальному освітленні фотоелемент забезпечує достатню енергію, щоб використовувати приціл без батарейки. Це достатньо цікава ідея, як на мене. Окрім фічі з живленням, приціл має ще купу інших особливостей, але про них я розкажу вже після комплектації. В комплектацію приладу входить сам коліматорний приціл, а також батарейка CR2023, яка знаходиться в батарейному відсіку, запасний батарейний відсік з кільцем ущільнювача, спеціальний ключ, що дозволяє вносити поправки під час пристрілювання, а також відкривати батарейний відсік. Насправді це дуже важливий ключ, тому що щось підкрутити на коліматорі підручними засобами дуже важко. Серветка для очищення лінзи, інструкція, а також візитівка виробника. Коліматор складається з корпусу, захисного кожуху, лінзи, відсіку під батарейку, регуляторів розташування мітки, фотоелемента, кнопок зміни режимів та форм мітки, системи швидкоз'ємного кріплення на планку Фівера або Пікатіні. Що стосується оптики, то, простими словами, ми маємо багатошарове просвітлення основної лінзи, що забезпечує чудову видимість та зручність при наведенні на ціль. Розмір лінзи або так званого вікна складає 30 на 23 мм. Прилад має три прицільні мітки з червоним LED-підсвічуванням. За замовчуванням включається коло 65 МОА з точкою. Натискаючи кнопку «мінус», можна встановити точка 2 MOA або коло 65 МОА. Що важливо, після перемикання мітки повторна пристрілка не потрібна. В процесі фокусування на ціль розмір сітки може змінюватись, ґрунтуючись на відстані між очима та лінзою об'єктива. Яскравість підсвічування можна регулювати, вибравши один із 12 режимів – 10 денних та 2 нічних. Пристрій має механізм введення горизонтальних та вертикальних поправок. Коліматор може працювати у трьох режимах роботи: автоматичний, ручний та сплячий режим. В автоматичному режимі основне живлення йде від фотоелемента.
При нестачі світла живлення підключається від батарейки. Яскравість мітки тут змінюється в залежності від навколишнього освітлення. В ручному режимі використовується тільки батарейка, а яскравість регулюється кнопками плюс та мінус. Ну і сплячий режим активується після 10 хвилин без діяльності прицілу. Але при найменшому русі прилад знову автоматично активує свою роботу, і це дуже зручно. Крім того, приціл має функцію пам'яті. При ввімкненні та вимкненні або виході з сплячого режиму останні зроблені налаштування зберігаються. Також варто зазначити, що приціл працює і мітка світиться доти, доки прилад не вимкнути вручну. Деталі корпусу виготовлені з алюмінієвого сплаву, захисний кожух з титанового легованого сплаву. Він повністю захищений від пилу та вологи, має клас захисту IP67. Крім того, приціл може витримати короткочасне занурення у воду на глибину до 1 метру. Корпус коліматору заповнений азотом, за рахунок чого оптика не потіє навіть при різких температурних коливаннях. Конструкція коліматора, як ви бачите, відкритого типу, це дає можливість більшого кута огляду. Таким чином, зручно прицілюватись двома очима з будь-якого положення. Пристрій використовується з гвинтівками або карабінами. Корпус витримує будь-який калібр, рекомендується для ближньої дистанції. Він маленький, легенький і дуже компактний. І що важливо, такий приціл сумісний з приладами нічного бачення. Приціл швидко монтується без використання інструментів. Сила притиску регулюється шестигранним гвинтом, що йде у комплекті, я вам показувала. Коліматор кріпиться на планку вівера або ж пікатіні. Загалом ми маємо хорошу, якісну річ за нормальні гроші. Я не воїн і не мисливець, але, виходячи з мого досвіду стрільби, тут є більше, ніж весь потрібний функціонал для такого пристрою. А на сьогодні все. Сподіваюсь, ми були корисними для вас. В описі до відео чи на нашому сайті ви можете прочитати ще більше інформації та глянути тонкощі приладу. Якщо у вас ще залишились якісь питання чи пропозиції, пишіть в коментарях або ж телефонуйте. Цей коліматорний приціл та багато інших оптичних приладів ви можете придбати у нас в nadzor.ua. Якщо відео вам сподобалось, то не забувайте залишати свою вподобайку, а також підписуватись на наш канал. Вдалих вам покупок, друзі! Тримаємось, скоро все буде добре і все буде Україна. Побачимось!